Всім привіт! З вами Галина Друзь. Я працюю в українській компанії Джерелія. І сьогодні хочу вам розповісти про засоби із серії MOLFAR від Джерелії. Високо в горах України, де біжать дзвінкі струмочки, а смереки розчісують гілочками хмаринки, живуть мольфари. Це унікальні люди-знахарі. Вони розуміють усі секрети природи та знають, як використовувати її дари, щоб подарувати нам молодість, здоров'я та красу. Протягом багатьох століть вони збирають та передають з покоління в покоління рецепти, найкращі з яких лягли в основу серії MOLFAR, серії, в засобах якої поєдналися сила природи та багатовіковий досвід. Мазь-бальзам з оліями ялиці білої та евкаліпту. Рекомендована для профілактики та комплексної терапії гострих респіраторних захворювань, що супроводжуються нежиттям, відчуттям закладеності носа, кашлем. Має зігріваючу протизапальну, антисептичну та відхаркувальну дію. Зменшує набряклість і закладеність носа. Може застосовуватись при головному болі, м'язовому болі та болі у спині. А це медовий крем для сухої шкіри з трутневим молочком. Цілющий крем на основі унікального природнього компоненту трутневого молочка, призначений для локального використання на сухих ділянках шкіри, обличчя, ліктів, рук, колін, стоп. Загоює тріщини і пошкодження. Позбавляє від сухості, лущення, почервоніння, подразнення, свербіжу, містить трутневе молочко, бджолиний віск, екстракт ромашки, вітамін Е, саліцилову кислоту. Як відомо, трутневе молочко – це подрібнені личинки самців бджіл, трутнів, які досягли семиденного віку. Цілюща сила цього продукту використовується з глибокої давнини. А це бальзам для рук з бішофітом. Це лікувально-косметичний крем для рук на основі бішофіту. Містить все необхідне як для лікувальної допомоги шкіри і суглобам рук, так і для повноцінного щоденного косметичного догляду.
Покращує кровопостачання суглобів і шкіри, знімає запалення, загоює тріщини, зменшує потовиділення, робить шкіру рук гладенькою, м'якою та еластичною. Ще один засіб, яким я користуюся, це фітогель-бальзам для тіла з шабельником. Він створений на основі екстрактів рослин з високою біологічною активністю і призначається як допоміжний засіб у комплексному лікуванні захворювань різного походження і травм суглобів, міозитів, радикуліту та остеохондрозу. Може використовуватись як зігріваючий засіб для спортсменів. Має протизапальну, знеболювальну та протинабрякувальну дію. Швидко і глибоко проникає у тканини, стимулює капілярний кровообіг, має здатність відновлювати структуру хрящової тканини і розсмоктувати відкладення солей. До складу цього засобу входить екстракт шабельника болотного, екстракт багна, екстракт оману, тамоса, камфора, ментол, ефірна олія сосни, ялівцю, евкаліпту, олеорезин, червоного перцю, фенілетанол. На собі випробувала його дію. Коли боліла спина, натиралася і дійсно допомогло. Усім рекомендую користуватися засобами української компанії Джерелія, виготовленими у нас в Україні. А для тих, хто хоче придбати засоби із знижкою 25-70%, рекомендую перейти по ссылці під відео і стати VIP-клієнтом Джерелії. На все добре і будьте здорові!